Стоп! З солодощами не можна. Ну ось, що робити? Треба вигадати спосіб. Я пройду? Звичайно. Добрий день, я на прийом. Так, так, звісно, проходьте, без проблем. Ого, я, здається, дещо придумав. Я візьму і складу всі ці солодощі в рюкзак. І одягну перуку. Ну все, я тепер прекрасна блондинка. Сховаю рюкзак. Ось тепер і в мене є живіт. Нафарбую губи. Ну все, зустрічайте пацієнта. Ох, ох. О, ви нова? Подивлюся. Ні-ні, не треба турбувати. Ну, проходьте, звичайно. Будь ласка, вагітні чудові. Солодощі не можна. Що це таке? Давайте, клади їх в пакет. Шкода, не вдалося пронести. Теж мені ласуни. О, що там трапилося? Розтопіться. О, жах! Лікарю, я вмираю. Везіть до операційної терміново. Сподіваюся, що йому встигнуть допомогти. О, мій друг, що таке? О, ні, як же я без тебе? Ти мені потрібен. Е, опа! А я тебе розіграв. Ось що сталося. Я проніс тобі купу солодощів до лікарні. Дивися, ми зараз всі об'їмося. Тут маршмеллоу, ем енд емс. Ей, а мені? Упс, а я просто хотіла солодкого. Тепер я пронесу солодощі в одязі медбрата. Отже, ви ще тут? Я медбрат. А ваша зміна закінчилася. Ви можете йти звідси. А, ну, добре. Не пригадаю такого щось. Ну, гаразд. Ха, а ось і солодощі. Нікого нема. Чудово! Ось коробка, будь ласка. Нічого собі. Ні, це все тобі. Це ж я, Боб, дивись. Привіт. А, так, привіт. Який сюрприз. Ой, спасибі тобі. Зараз наїмся. Ей, дайте мені трохи солодощів. Так, так, привіт. Добре, давай починати. О, ні. Що? Лікар? Ой, зараз нам перепаде. Я ж казала, що сюди не можна із солодощами, а ти зараз у мене отримаєш. А ну віддай і проходь без солодощів. Так то краще. А ти давай також. А я дещо придумав. Ха-ха. Я візьму руку і засуну в неї Скітлз. І тепер я вдаю, що це моя рука. Ось так краще. Зовсім непомітно.
Повинно точно вийти. Ну що, ходімо, спробуємо. О, як болить рука. Бідолашний, подивлюсь. Ай, як боляче. Мені терміново треба до лікаря. Біжи, біжи. Моя рука. Що з тобою? Боб, що трапилось? Ай, даруйте. Тут таке. Я тут дещо приніс тобі. Подивись. Опа! Моя рука абсолютно здорова. А ось і Скітлз. Так, і тобі теж дістанеться ціла гора Скітлз. Обожнюю Скітлз. Ну, нарешті насолода. Солодощами не можна. Проходьте. Мені погано. Ні, так просто я не пройду. Одягну лікарський халат. Ну все, я тепер тут лікар. Пов'яжу краватку. Тепер я точно пронесу все, що захочу. Про всяк випадок наклею вуса і візьму лікарську валізу. Вперед до солодкої перемоги! О, лікарю, як ви, до речі, у мене жахливо болить голова. Допоможіть. Е, я не знаю, чим вам допомогти. Температури немає, все окей. Ні, дуже болить голова. Може, у вас є ліки? Ось я потрапив. Так-так. Звичайно, є у мене. Так, зараз я подивлюсь. О, чудова пігулка. Візьміть, будь ласка, від головного болю. Дякую, докторе. Що? Це ж насолода. Синя насолода. Ви хочете мене провести? Що ж робити? Я лікар, я справжній лікар. Ах ти, ну тримайся в мене. Ми її зараз проведемо. Буде круто. Ей, що таке? Ой, мені так погано. Зараз, секундочку, я перевірю. Так, що таке? Що трапилось? Ну, е, мені б лікаря. Ну, гаразд, проходьте. Фух, прокатило. Який цікавий слід залишає цей хворий. Тут щось не гаразд. Ні-ні, зачекайте. Ну-ка, це що таке? У вас солодощі. Ах ви! А, вона мене застукала. Забирай швидше мене. Ага, ще один. Віддай сюди напій та проходь. У мене тут уже цілий ящик. Ахалай-махалай. О, прекрасна квітка, дарую тобі цю троянду. А? Що за диво таке? Мені так приємно, яка весела музика. А я непомітно пройду. А-на-на, о, я вас слухаю. Дивись, бачиш, як багато солодощів я тобі приніс. Вау, це класно, спасибі, друг. Їх так багато, я щаслива. І це що? Що за диво? Гарно, так хочеться танцювати. Твікс, мій коханий. О, дивись, які смішні танці. Давай подивимось.
Ітан, глянь, це школа.
Так круто! А ось моя пляшечка маленька. Не пощастило цього разу. А потім сиди зі своєю маленькою. Ще й знущаються. Гаразд, менше слів, більше діла. Не можу, як сильно хочу пити. Наступного разу акуратніше, боляче ж. Але пити продовжуй. Так, я просто в ударі. Тобі ж сказали, акуратніше. Та я просто в екстазі від такої кількості коли. Так тому що це реально круто. Круто? Слухай, тебе треба заспокоїти. Іта, не прощавай. Що? Куди? Врятуйте мене! Не до тебе поки що. Тут у мене з'явився шанс вкрасти трохи коли. Як же смачно. Що? Чому банки порожні? Де кола? А це не я. Як ти посміла? Нічого страшного зі мною ще не було. А в мене вкрали колу. То кому це тут не пощастило? Круто, цілий обід з мого улюбленого К Ф С. Обожнюю їх крильця. А я обожнюю, коли цих крилиць багато. Та хто ж не любить багато крилиць? Тільки ось чому в мене найменше? Не хвилюйся, також наїсися. Гаразд, поїм хоча б своїх. Мало, але дуже смачно. Зрештою, нормально пообідаю. Блін, я теж дуже голодний. Ці крильця – це найкраще, що є у фастфуді. Смачно, але я зовсім не наїлася. В мене вже все закінчилося. О, бачу, в Ітана крил ще багато. А ну геть, це мої смакоти. Взагалі-то в Ітана не так багато. Ось у мене і справді їх ціла гора. Ціла гора, кажеш? Значить, ти не будеш проти, якщо я їх вкраду. Що? Де крильця? А не треба залишати їжу без нагляду. Ага, тож нехай Джулія подумає, що ти вкрала всі крильця. Тримай, їж. Круто. Гей, де всі мої крила? Це... це Ітан. Дивись, крила в нього. Ах ти злодюжка. Дивіться, скільки картоплі. Та не так уже їх багато. Он крихітна порція. У мене трохи більша, але в мене і соус гостріший.
Фух, майже не гострий. А, тому що найгостріший у мене.
Okay.
Будь ласка, можна я не буду першим? Звісно, давай я почну. Здається, я помилилася. А, соус дуже гострий. Все, я пішов. Сидіти. Зараз я доведу, що соус не такий гострий. Погнали. Чи не доведу? А, як гостро! Я палаю! Бережись! Врятувалися. Фух. Давай, Ітане, твоя черга. О, ні. Тільки як мені дістати до самого верху? Дякую, добра рука робота. Дякую, йому буде ж дуже гостро. Дивно це все. Ого, скільки соусу. Тільки ось він же гострий. Вистачить, прошу, не треба більше. Давай їж. Ні, вежа падає. Як шкода. Як же гостро. А, тримаю, не хвилюйся, це скоро пройде. Раз, два, три. Клас, це ж мої улюблені тістечка. Я їх теж просто обожнюю. А в мене найбільше тістечко. Бє-бє-бє, зате я їстиму першою. На смак чарівно тають у роті. Звичайно, тають, вони ж такі маленькі. Заздріть мовчки. А, я подавилася. А за що в мене то? Джулія, тепер ти. Починаю. А як пахне, просто казка. І на смак відчуття просто неймовірні. Так, у мене з'явилася ідея. Ого, та це ж наймиліші сережки з усіх, що я бачила. І найсмачніші до того ж. Ох, уже ці дівчата. О, ці сережки і справді можна з'їсти. Тепер я така гарна. Але там, там відкусано. Що? Де? Що? Хто посмів? Це ж тістечко, їх треба їсти. До речі, щодо їсти, в мене є ідея. Що буде, якщо зробити з цих тістечок крутий коктейль? Тільки для початку потрібно трохи зім'яти його, а то в блендер таким великим він точно не полізе. Нині буде щось. Ви тільки подивіться, це синій коктейль. Виглядає вже смачно. Поїли, можна й запити. Ось це так.
Ми теж спробуємо. Ні, це мій коктейль. Жадина. Сподіваюся, вийшло несмачно. Що ж цього разу? Так мало, але чому? Мене все влаштовує, головне смачно. Так, але в мене все одно більше за всіх. А ви їжте свої маленькі пачки. Ах ти хвалько! Чому в мене так мало? Так вийшло. Час їсти. Не знаю, навіщо гальмувати, якщо можна з'їсти все й одразу. Згодна, я також дуже голодна. Погнали їсти. Давай мені. Тримай, у мене. Дивно, де всі цукерки? Здається, у тебе просто велика пачка, а цукерок там нема. Шарлота, дивись, у Джулії всього пара цукерок. Ха-ха, тобто не тільки мені не пощастило. Та ну вас, ненавиджу ем енд емс. Може, в мене буде багато? Ого, все-таки мені пощастило. Вау, круто! А ти, Джулія, залишишся без цукерок. Ну й добре. Як їх багато. Тримайте, тут на всіх вистачить. Давайте їсти. Велике дякую. Ти дуже добра.
Зараз малятко Ема намалює для шефів бажану страву. Увага на Ему, шефи! Малятко Ема хоче желе. Ну що, шефи, чи зможете приготувати? Для желе мені знадобиться лимон. Мій учитель навчив мене готувати найсмачніше желе у світі. Емі точно сподобається. Видавлюємо лимон. Звичайно ж, не забуваємо про цукор, щоб не було кисло. І головний інгредієнт – желатин. У кастрюльку його. Збовтуємо все вінчиком, щоб желе було смачним та пружним. Якось це нудно. Троянда? Це вже цікавіше. Звичайно, для малечі Ені тільки найкраще. Троянда додасть свіжості та кольору. Тобі цього не зрозуміти, Саманта. А я маю секретний інгредієнт – ванільний солодкий сироп. Трохи ванільного сиропу для нашої солодкої Еми. Я вже майже закінчила. Наздоганяй, Саманта. Ви думали, що троянда – це вау? Ні, все тільки починається. Мені потрібні вершки. Найсмачніший білий шоколад. Так, саме він. Чим більше, тим краще. І самий смачний свіжий сік. Все перемішуємо. Ось так ось. Ох, вискочка. Я використовую тільки справжні ягоди, а не їх сік. Залишилося тільки залити все прекрасним ванільним желе. Ну що скажеш, Джейн? Хто тепер відстає? Я вже прибираю в холодильник. У мене все готове. Швидко не означає смачно. Ема точно обере моє желе. Ти помилилася, вона обере моє. Ну що, шефи, коли вже можна буде скуштувати ваші страви? Ема зголодніла. Моє желе вже застигло. Залишилося лише гарно його викласти.
Вау, Джейн, виглядає смачно. Цукрова пудра ніколи не буде зайвою. Додамо трохи маленьких трояндок для малюка Емми. І останні штрихи. Чудово! Моє желе готове. А подивіться на моє. Яка ж краса! Не вистачає кілька прикрас та сердечки для коханої Емми. Все готово. Емма, швидше спробуй. Почну із цього желе. Це що, ягоди? Ух ти, як цікаво! І дуже смачно. Саманта, твоє желе сподобалося Еммі. А це неодмінно потрібно спробувати. Ммм, на смак немов побувало в бабусиному саду. Дуже складний вибір, але це було смачніше. Джейн, вітаю з перемогою. Емо, що ти хочеш цього разу? Ух ти, це ж круасан. Шефи, ви готові? Готові круасани. Я не шеф, як не приготую сама. Забирай мій, Джейн. Рецепт справжнього круасану мені розповів мій друг із Франції. Нам знадобиться яйце, цукор і багато молока. Тепер все змішуємо. Акуратніше з борошном, Саманта, або ми тут всі станемо круасанами. Джейн, а що ти вигадала для Емми? Я маю геніальний рецепт. Еммі точно сподобається мій круасан. Я зроблю його суперсмачним та яскравим. Джейн, ми ніколи в тебе не сумнівалися. Як я бачу, в тебе все йде як по маслу. Подивимось, як справи у Саманти. У мене скоро буде готовий справжній пишний круасан за рецептом із Франції. Залишилося тільки надати йому правильної форми. Мій круасан не зрівняється з готовим Джейн. Важливо акуратно і ніжно закрутити його, щоб він був гарним та апетитним. Вау, Саманта! Твої круасани і справді вийшли точнісінько, як вже готові. А я вже начиняю свій круасан. Залишилося додати кілька інгредієнтів. Ого, Джейн, ти вирішила зробити зелений круасан для Емми? Моєму круасану додасть кольору кілька свіжих шматочків смачної рибки. Не забуваємо про останній штрих. Еммі точно сподобаються мої круасани. А вони, між іншим, дуже корисні. О, здається, мої круасани вже спеклися. Які вони великі. Небагато магії від шефа. Вуаля! Зараз ми додамо крем та ягоди. А де мої ягоди? Джейн, ти їси мої ягоди? Тобі що, шкода? Тож, на чому я зупинилась? Лохина, гранат та мандаринки. Останній штрих і все готово. Які гарні круасани, Ема буде в захваті.
Емо, з якого почнеш?
Oh my God.
Хочу це. Цікавенько. Ну що, як тобі? Подобається? Ні? Фу, яка гидота. Потрібно швидше заїсти чимось смачним. Це виглядає смачно. Як тобі? Що обереш? Звичайно ж, цей. Саманта, вітаю. Твій круасан сподобався Еммі. Ема, що ти хочеш цього разу? Ого, риба! Шефи, чи зможете здивувати Емму? А ось і риба. Це моя риба. Я перша взяла. Шефи, можливо, ви поділите її навпіл? Я перша. Ні, я. Ну й тримай. Ой.
Oh my God.
Джейн, сподіваюся, що ти не спеціально. Тепер це точно моя риба. Зараз ми зробимо надрізи, щоб риба стала ще кращою. Джейн, а ти що вигадала? Звичайно, зараз я посмажу шматочки свіжої риби, додам сіль та перець. Важливо вчасно перевернути, щоб вона не згоріла. Хто любить їсти їжу, що згоріла? Можеш не намагатися, у мене буде найсмачніша та найкрасивіша риба. Я змастила її своєю фірмовою олією і додала лимончик. Можна ставити у духовку. Ти ще не знаєш, що я вигадала, Саманта. У мене є фірмовий соус, який чудово поєднується з будь-якою рибою. Можеш не намагатися, Саманта. Ема язик проковтне від насолоди, коли спробує мою рибу. Додаємо найголовніший інгредієнт – свіжий бджолиний мед. Залишилося все перемішати. І, звичайно ж, картопля. Мій вчитель навчав мене готувати найсмачнішу і хрумку картоплю в світі. Тобі не зрівнятися зі мною, Саманта. Вау, Джейн! Виглядає справді дуже апетитно. Думаю, що Ема оцінить. Небагато квасолі для кольору, солодких чері можна викладати. Соус для кухаря, наче фарби для художника. Я геніальна. Мою страву точно вибере Емма. Залишився лише останній штрих. Саманта, я візьму твою рукавичку. Ой, упустила, вибач. Ха-ха, Джейн, дуже смішно, я маю запасну. Все готово. Джейн, можеш дивитися, але руками не чіпай. Залишилось гарно викласти і можна подавати Еммі. Їй точно сподобається. Я готую з коханням. Шефи готові? Ема, з чого почнеш? Вони такі гарні, особливо цей, смішний. Почну з цієї страви. Спробуємо тебе, рибка. Як тобі? Сподобалось? Інакше й не могло бути. А тепер тебе спробую. Як тобі, Емо? Саманта старалася. Ура! Їй сподобалось. Ема, тепер тобі потрібно зробити вибір. Приймай мої вітання, шеф. Я найкращий шеф.